Детальні плани території, нова містобудівна документація. Пройшли містобудівну раду, відповідно, отримали погодження містобудівної ради, пройшли громадські слухання відповідні щодо детальних планів території. Пропонується до голосування, чи є необхідність зачитувати їх тут 9-10. Чи з проектами рішення були ознайомлені? На громадських слуханнях багато з вас хто були, на містобудівну раду також їздили.
Будь ласка, пропозиції, доповнення.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Всі ці детальні плани вони зачитувалися, коли приймали рішення, все розказували.
Голосуємо. За 20 рішення прийнято одноголосно. Наступне питання.
Про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Надійшли заяви від ПП «Алміна М», товариства «Сосновий дворик». Пропозиція затвердити технічні документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, що розташовані за межами населеного пункту села Геронимівка в адміністративних межах Руськополянської сільської ради, в межах території